Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні ми будемо сіяти сидерати на тій площі, де у нас були огірки та помідори. І ми будемо сіяти гірчицю. Ми завжди сіємо гірчицю для того, щоб, по-перше, знезаразити землю, по-друге, отримати на наступний рік кращий урожай овочів. Після гірчиці завжди це відбувається, земля становиться пухкою. По-третє, чому гірчиця? Гірчиця дуже швидко сходить і вона зимостійка, вона не боїться морозів і до 5, до мінус 5 градусів вона витримує. Ще гірчицю можна використовувати, стебла гірчиці можна використовувати як мульчу. Гірчиця, вона збільшує врожайність овочів, так само вона малий розход насіння на цю гірчицю виходить. А взагалі, якщо гірчицю посіяти навесні, то її можна використовувати як кулісу для затінення там розсади або якихось інших овочів, навіть не розсади, а самих рослин. Але крім гірчиці, ми вже посіяли там, де в нас буде картопля, ми посіяли жито. Ось воно вже у нас зійшло, там у нас була картопля, вже воно зазеленіло, дуже швидко зійшло. І на наступний рік ми його на весну переорюємо. Ми так робимо кожен рік. Це як у нас виходить, що ми не купуємо добрива, азотних добрив, для того, щоб у нас оце жито служило як азот для нашої картоплі. Але взагалі-то оці сидерати, вони приносять дуже велику користь для землі. Вони розпушують ґрунт, вони, <clears throat> по-перше, по-друге, після них набагато менше росте бур'янів, набагато менше, ми вже переконалися, це багато років ми так робимо, сіємо жито, сіємо гірчицю. Якщо навесні, то можна посіяти ще фацелію там, де будуть грядки із помідорами. Якщо не посіяти восени гірчицю, то фацелію можна посіяти, і поки садити помідори, то фацелія ще виросте і буде вже теж як добриво і як мульча для наших овочів. Ну, ось отак ми будемо. Що ми робимо? Ми просто ті території, де у нас будуть огірки і помідори, ми вже визначаємо. І ми просто ось тут беремо граблями, заскорочуємо, тобто робимо землю таку більш-менш рихлою, ми її не перекопуємо, а потім ось сіємо і знову ж заскорочуємо. Дощ, перший дощ, і навіть без дощу гірчиця дуже гарно сходить. Ну, принаймні, у нас так було завжди. Ось я коротко вам розказала, тому якщо у кого хто хоче зробити для свою земельку більш пухкою, то гірчицю можна зараз сіяти, зараз час її сіяти.